Виконуємо номер 3 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Обчисліть значення виразу зручним способом. Завдання перше. До числа 297 додають суму чисел 495 і 703. Завдання друге. Сума чисел 329, 1075, 1925 і 671. Завдання третє. Добуток чисел 250, 49 і 4. І завдання четверте. Добуток чисел 125, 37, 8 і 2. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості додавання і до числа 297 додамо число 703, а потім до результату суми додамо число 495. 297 додати 703 отримаємо 1000. І потім до 1000 додамо 495, отримаємо 1495. Завдання друге. Згрупуємо наші доданки. До числа 329 додамо 671, а до числа 1075 додамо число 1925. 329 додати 671 отримаємо 1000. 1075 додати 1925 отримаємо 3000. 1000 додати 3000 маємо 4000. Завдання третє. Використаємо властивості множення. Помножимо 250 спочатку на 4, а потім на 49. 250 помножити на 4 отримаємо 1000. І 1000 множимо на 49, маємо 49 тисяч.
І завдання четверте. Помножимо 125 на 8, а 37 на 2. 125 помножити на 8 буде 1000, 37 помножимо на 2 буде 74. І тепер 1000 множимо на 74, отримаємо 74 тисячі. Номер 3 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» виконано.